Всім привіт на моєму каналі My Little Nastya. Ви пишете в коментарях, що хочете більше бачити Сашу, тому сьогодні ми разом знімаємо відео. І Саня у нас дуже любить поїсти, ти вже зголоднів, да?
Привіт, привіт. Ну, а хто не любить поїсти?
Так, тому ми будемо готувати. А що ми будемо готувати?
Що готувати я довго думати не буду, тому що мені дуже подобається мамин пиріг сливовий, який вона готує. Вона в цьому сезоні вже раз чотири готувала. А надалі сказала: хочете пиріг, залишаю рецепт в себе на сторінці INSTAGRAM. Тому переходьте, дивіться і готуйте. Тому зараз буду шукати, дивитися, які нам продукти треба, і ми підемо в магазин. А ти е, думай, яка в нас буде основна страва.
Добре, я там зберігала.
Чи риба, чи м'ясо, чи курка.
<laughs> Чи м'ясо, чи курка?
Риба не м'ясо.
Я там щось зберігала з курочкою, тому зараз знайду. З цим братом завжди весело. У мене тут збережено. Покажи. Це я зробила.
Клас.
Да. У мене тут збережених курочка запечена, ну філейка, сметаною і овочами. Робимо?
Да.
Погнали за продуктами.
Пішли. Так, перше, що нам треба, це яйця. Дивимося, чи не побиті. Не побиті, повезло. Наступне в нас крем-сир. Беремо по акції. Ось такий. Ні, це класний крем-сир. Йдемо за, йдемо за маслом.
Що далі?
Нам треба вісімдесят два відсотки. Ще нам треба сметану. п'ятнадцять відсотків, думаю, підійде. Ну, да. Чуть-чуть кропу, я думаю, нам вистачить.
Вистачить.
Беремо ще твердий сир один. І візьмемо ще зараз моцареллу, підемо туди.
Да.
Но перед цим візьмемо мороженое.
Угу. Яке?
Я пломбір. Ти?
Зараз подумаю. Я ще хочу онігірів. Спробуємо, да?
Да.
Філейка.
Філейка. Вот філейка. Це для твого рецепту.
Да.
Ми беремо пепсу.
Я себе ще не знімала.
Який сок будеш?
Давай.
Яблуко виноград?
Та ні. Апельсинчик давай.
Та ні.
Давай яблучко.
Просто яблучко.
Не, ладно, давай яблучко виноградик.
Ну що, скупились?
Ну, так то да. Залишилось приготувати все.
Да, сливки купили, а інші продукти купили.
Да.
Мороженое вже поїли.
Піцу з'їли. Суші теж.
На жаль, ні. Ідемо готувати.
Я вже сливи помив, розділив їх на дві частини.
Угу.
І давай, хто швидше їх почистить. Я чи ти?
Ну тоді ти мені почистиш філейку.
Добре. Ну, до вечора, може, справимось.
Дай Бог. Скільки у тебе вже?
Більше, ніж в тебе.
Мені здається, в мене більше, ніж у тебе.
Ми, до речі, перемішали тут наші домашні ось такі сливи, вони більш довші, такі овальні, а більш кругліші. Це ми купили, е- ви бачили на відосі, під назвою сливи Супер Слив, чи як вона там казала. Ну, коротше.
У мене...
Супер сливи в нас буде.
У мене...
У нас буде супер пирог.
У мене більше м'ягеньких, ніж в тебе. Як завжди, нам Тефі допомагає.
Дивись, Настя.
Угу.
Ставиш сливку.
Угу.
Посередині тако ріжеш, прокручуєш її.
Угу.
Потім робиш таке, як Орео. Пум. І достаєш кісточку. Все.
Я так і роблю. Угу.
Ти фуха. Що ти, мала? Ну, прийти поїсти пирога — це краще, ніж сидіти оце чистити. Да?
Угу. Він просто завжди до нас приходить. І там вже одразу дає готовий пиріг.
І смакує.
Саш, ти, звичайно, перший все почистив, але все одно мені допоможеш філейку почистити.
Окей.
Окей.
Угу.
До речі, плюси і користь від наших відео. Ми готуємо на відео, і коли, да, і коли ми голодні, не знаємо, що можна приготувати, просто оп, згадали, що ми готували на відео, різні смаколики, і готуємо.
Їмо.
Дивимось в холодильнику, є у нас продукти, немає, йдемо в магазин і все. Да?
Або переходимо на сторінку мами, дивимося, там є вкладочка рецепти, і там дуже багато всього.
Да.
Рецепти на любий смак.
Да.
Все прибираємо і чистимо філейку.
Да. Тому вам я також рекомендую не лінуватися, вчитися готувати. Це дуже корисно, дуже весело, цікаво. І якщо хочете, можете переглядати наші рецепти. У нас вже їх також дуже багато, да, Саш?
І готувати разом з нами.
Да, да. Далі чистимо філе. Давай ти це зробиш, Сань.
Давай. Зайве забираємо, який жир, хрящики, якщо є.
А я потім зроблю ось, три, ось такі гарні надрізи. Поки шукаю потрібні спеції, часник, перець, паприка і сіль візьму в іншому місці. До речі, це наш виноградик. Так, так, ми його в своєму саду виростили на своїй дачі. Дуже смачний.
Тепер черга цих велетнів. Оце так гроно. Ого, пару кілограм. Як приємно збирати такий урожай.
Саня, оціни мої старання.
Дуже смачний виноград. Це, по-моєму, дистанція між ними дуже велика. Але норм.
Ну, так що що так.
Угу. Угу.
Саші просто більший досвід готування саме курка, риба, ось це все. Я більше солодке готую, тому він шарить.
Угу. Ну так. Люблю готувати різну філейку. Запечену, пожарену.
Я люблю щось солодке, там якісь пасти. А м'ясо я майже не готую.
А Тефі все любить, да?
Тефі вона не любить готувати, а от поїсти любить. А тепер спеції, щоб було все дуже смачно. Часник.
Сушений часник.
Сушений часник. Добавляємо перець чорний мелений, паприка. Потрібно, щоб духовка розігрівалася, поки ми все готуємо. Обираємо для курочки режим. Градусів сто вісімдесят. Час сорок п'ять хвилин досить. Так, далі тут по рецепту до сметани потрібно додати ось цей сир, моцарелу ще, перець, кріп і я ще думаю, можна додати помідорки. Потрібно перець вичистити від насіння, різних ось таких от штучок. Зараз буду ще помідорки нарізати. Черіки. Я дуже люблю помідорки, а особливо чері, тому обов'язково їх додаємо до курочки. Зараз зробимо соус смачний. Ложечка. Так, спочатку сметанка. Ну, соус мені вже більше подобається готувати, ніж чистити м'ясо. Посолимо. Перчик, помідорки. І ароматний кріп додаємо до цього всього. Висипаємо і розмішуємо. Я вже уявляю, як це буде смачно з курочкою. Ось така красота у нас виходить. Ось так гарненько викладаємо на м'яско. Яка краса! Прям так, не жаліємо. Але й не дуже багато. І тепер потрібно все ось так гарненько прикрити пергаментом.
І наверх ще. І в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин сорок. І ще потім за п'ять хвилин до того, як ми будемо діставати, посипемо моцареллою. Уф, я вже трішки втомилася. Саша, йди готуй пиріг. Це виявляється не так уж і легко.
Так, рецепт переді мною. Зараз потрібно розділити, відділити точніше жовтки від білка.
Саня, тільки головне, щоб жовток не попав в білок, тому що потім вони не зіб'ються і нічого не вийде.
У мене є геніальна тактика, як це можна зробити.
Давай. Це лайфхак якийсь?
Ну, зараз побачимо. Надіюсь, да. Надіюсь, робочий.
Угу.
Для цього нам треба сіль. Розбиваємо яєчко.
А, я поняла, ти е, пальці в сіль і забереш жовток.
Угу. Опа!
Молодець.
Мастер?
А ти думаєш, що без солі не можна так відділити?
Не знаю, не пробував. Поки все дуже чітко виходить. Нам треба сто двадцять п'ять е, чогось цукру.
Грам.
сто двадцять п'ять грам. От.
Саша вперше користується міксером. Трішки розігріваємо. Саня, нам треба буде лимон, нам. Мий.
А взагалі бабуля Катя так само включає.
Трошки ми переборщили.
Ти побілив?
Ну нічого страшного.
Ні, ні, ні.
Іди мий руку, я перемішаю. Таке я люблю готувати.
По рецепту у нас ще два стакана муки.
Таке?
Другий.
Ну як тобі, Саня, цікавіше м'ясо готувати чи пиріг?
Ну, цікавіше, по-моєму, м'ясо. Воно легше готується.
Ні, пиріг. Ну тут ми з тобою розділилися, значить ти будеш завжди нам готувати м'ясо, а я солодке. А я поки готую деко для випікання, застеляю пергамент.
Бам.
Знаю, що масло потрібно обов'язково брати вісімдесят два відсотки, тому що якщо менше, то тісто розсипається і з ним дуже важко працювати. Вийшло, молодець.
Ну, я мастер.
Тепер викладаємо наші сливи ось так в рядочок.
Угу. А я верхушкою куди?
А як ти думаєш?
Я так і думав, якщо чесно.
Хто швидше викладе до серединки?
Ну, давай хто, <clears throat> хто виграє, той миє посуд.
Ні. Той, хто програє.
Ай.
Доганяєш. Ой-ой-ой, не надо. Ти чого, братик?
Братик.
Братик. Ну все, я почала цей ряд, все, я виграла, Саня.
Вітаю.
Можеш не спішити.
З мене мороженое.
А?
З мене мороз... мороженое.
Ні, ти миєш посуд.
Посудомойка помиє посуд.
М'ясо у нас вже майже готове, тому натираємо сир. М'яско апетитно виглядає, дуже гарно пахнеть, але краще, звичайно, у формі його випікати, а не на пергаменті. Ще на п'ять хвилин в духовочку.
Далі мені потрібно взбити білки, це теж така дуже важлива частина. Е- Треба зробити все правильно, щоб вони взбились. Будемо додавати цукор поступово, а не весь зразу, щоб вони взбилися як треба. І в кінці лимон. Так, Настя відійшла. А я чую, що вже треба забирати. Ідеально. Ідеально.
Вау.
Чітко?
Клас. Я вже хочу це з'їсти, ну це дуже смачно. Раз. Смакота. І два смакота. Нарешті їжа, я вже дуже хочу їсти.
Опа!
Зголодніла?
Та ти що?
Ну це дуже класно виглядає, да.
Виглядає дуже смачно. Угу. Ого.
Погляньте на це. Ну це вау.
Да.
Якщо ви готували з нами, всім смачного.
Я балдею. Давайте його розріжемо.
Це, це дуже смачно.
Ну, курочка як курочка, але ці приправи, цей соус.
Да. Спеції, овочі, соус, все прям вау-вау, тому обов'язково готуйте за цим рецептом.
Тефі теж голодна, вона з нами весь час була, готувала. Смачно? Хвилин сорок випікався наш пиріг, подивіться, як він класно виглядає, сочно. Зараз ми його покриємо білками і ще на хвилин п'ять закинемо в духовку. Настя, все виходить як треба?
Ну да.
Да?
Угу.
Вау. Ви просто гляньте, яка золотиста корочка стала. Виглядає дуже класно.
Мені здається, дуже пропитався. А, ні, нормально.
Давай тарілку.
Нормально.
І це все приготував ти?
Oh yes.
Ого. Ось така краса. Зараз будемо це їсти.
Воно вийшло дуже бомбічно. Подивіться, як воно виглядає всередині. Дуже класно.
Це дуже смачно. Тісто, до речі, трішки інше. Не таке, як мама робила, напевно, тому що сік дуже, ой, пропитав, але дуже смачно теж. У мене ще й сливка така кисленька попалась, а я обожнюю кисле. Саша, які ми з тобою молодці, приготували і м'ясо, і пиріг, і це все так дуже смачно вийшло. Тому і вам, друзі, я теж рекомендую це приготувати. Так, це виснажливо, так, це трішки важко, багато часу забирає, але зате який результат?
Угу.
Просто,
Дуже класно проведений день, дуже смачно все.
да, бомба, дуже смачно, мені... Ну, я прям дуже задоволена, я дуже наїлась. Тому за наші старання лайк, підписочка і пишіть в коментарях, яке б ви хотіли побачити наступне відео. До зустрічі в новому відео, пока-пока!
Всім пока!